Розтрощив череп і викинув тіло. Онук забив бабусю молотком. Жахливе ДТП. Водія, який злетів у кювет, визволяли рятувальники. Збитків на 6 мільйонів викрили злочинців, які чикрижили волинські ліси. Скандал під кордоном. У Вишнівській громаді людські паї забирають державі. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. У Зимнівську громаду на вічний спочинок назавжди повернувся герой Юрій Іщук. У середу, 26 березня, відбудеться чин похорону бійця. Свій останній спочинок воїн знайде на Алеї Слави серед інших героїв. Нагадаємо, 19 березня цього року, виконуючи бойове завдання на Донеччині, загинув житель села Бегета, старший кулеметник військової частини 3018 Національної гвардії України Юрій Іщук. І ще одна сумна звістка сколихнула Волинь. Унаслідок нещасного випадку трагічно загинув житель Колківської громади, учасник бойових дій, 22-річний Артем Гапончук. Провести захисника в останню дорогу прийшли рідні, близькі, друзі та односельці. Велицька громада провела в останню земну дорогу захисника із села Підліси В'ячеслава Гладуна. Попрощатися із воїном, який віддав своє життя за незалежність України, зібралися усією громадою. Нагадаємо, заступник командира бойової машини В'ячеслав Гладун вважався безвісти зниклим із 9 лютого цього року біля населеного пункту Веселе Бахмутського району Донецької області. У Володимирській лікарні перестали битися серце військовослужбовця Володимира Калашнюка. Сьогодні відбувся чин відспівання героя. Свій останній спочинок Володимир Калашнюк знайшов на Ладомирському кладовищі поряд із могилою своєї матері. А завтра, 26 березня, відбудеться прощання із військовослужбовцем Андрієм Залозним. Відспівання відбудеться у кафедральному соборі Святої Трійці. Нагадаємо, воїн загинув 24 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності і незалежності України у районі населеного пункту Михайлівка на Донеччині. Поховають героя на міському кладовищі у селі Гаразджа.
Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. Дорожньо-транспортна пригода трапилася між містом Горохів та селом Павлівка. Там водій іномарки не впорався із керуванням, злетів у кювет і травмувався. На місці працювали правоохоронці, медики і рятувальники. Керманича затисло в авто, тож ДСНСники змушені були його визволяти. А опісля 39-річного чоловіка доправили у лікарню. У постраждалого діагностували забій грудної клітки, гематому, забій ділянки голови та садна. Правоохоронці викрили організовану групу, яка займалася незаконною вирубкою та реалізацією деревини. За даними слідства, 48-річний житель села Карпилівка Камінь-Каширського району налагодив схему незаконної заготівлі і продажу.
Під час санкціонованих обшуків слідчі та оперативники вилучили ряд документів та інших доказів по справі. Окрім того, вилучено понад 120 кубометрів ділової породи сосни, а також обладнання для двох пилорам, транспортні засоби та інші речові докази.
До злочинної схеми були залучені спільники, між якими організатор розподілив завдання. За версією правоохоронців, група працювала злагоджено і діяла не один місяць, завдавши державі збитків на суму 6 мільйонів гривень.
Наразі слідчі розслідують два кримінальні провадження і в рамках досудового слідства з'ясують всі деталі та обставини справи.
Чи будуть забирати у людей паї біля кордону? У Вишнівській громаді на Волині неабиякий сполох, бо ж прокурори хочуть повернути в державну власність прикордонні землі. Тему продовжать мої колеги.
Спочатку дали землю громаді, а тепер забирають державі. Біля українсько-польського кордону у Вишнівській громаді земельний скандал. Прокуратура хоче повернути у державну власність землі сільськогосподарського призначення біля річки Західний Буг, розказує начальник земельного відділу сільради. Мовляв, то мають бути землі оборони. Але ж там, каже, вже є людські паї.
Земельні частки паї громадян села Бересті, які використовуються для сінокосіння і випасання худоби в заплаві річки Західний Буг за слідчою полосою.
Ще у 2014 році Держгеокадастр передав ділянки у комунальну власність громаді. Раніше то була колгоспна земля, зауважує Анатолій Іванович. Частина території не розпайована, є землями запасу.
На сьогоднішній день дана територія використовується громадянам для сінокосіння і випасання худоби.
Тобто прикордонники запускають наших людей за слідчу контрольну смугу, і вони там випасають худобу, там ще знаходяться земельні частки паїв в межах 3000 земельних ділянок, де вони ведуть особисте селянське господарство.
Землі лісогосподарського призначення, які передані в постійне користування лісам України за слідчо-контрольною полосою. Це землі сільськогосподарського призначення, які перебувають в комунальній власності Вишнівської сільської ради площею 92 гектари.
У державну власність хочуть витребувати з громади близько 150 гектарів, зауважує пан Анатолій. Мовляв, головний козир прокурорів – то документ сталінських часів, постанова обласної ради трудящих аж 46-го року, коли прикордонні землі закріпили за військовими гарнізонами.
Такий документ офіційно в Україні в державі не приймався, українською мовою не викладався. Це постанова сталінського режиму. А сталінські архівні документи завтра до нас прийдуть поляки, скажуть, це були польські землі. От ми знайшли архівний документ, віддайте нам, будь ласка, землю.
Навіть з 46-го року там не було збудовано жодної фортифікаційної споруди і жодних полігонів, нічого там не було. А там знаходиться 3000 паїв. З логіки прокурора це необхідно забрати ці земельні ділянки і нехай там ростуть корчі.
Суд у Луцьку став на сторону прокурорів, а от колегія суддів в апеляції навпаки підтримали сільраду. Верховний суд за те, щоб повертати державі землі. Прокурор зауважує, що постанова обласної ради трудящих не пов'язана із політичними репресіями, голодомором чи іншими злочинами сталінського режиму.
Дана постанова стосується саме передачі земель оборони прикордонному загону в межах 800-метрової зони від лінії державного кордону. Те, що зазначена постанова викладена російською мовою, прошу врахувати те, що відповідно до закону України про правонаступництво, Україна, незалежна Україна є правонаступником Союзу РСР.
Мовляв, не надано жодного документа, який би скасовував постанову 46-го року, та й керувались не тільки нею.
Зокрема, закон України про державний кордон, про прикордонний режим, де визначено, що землі, які знаходяться між лінією державного кордону та лінією контрольно-слідової смуги, прикордонної смуги, зокрема, перебувають у власності держави і належать до земель оборони.
Юрист сільради не витримує.
От ми не можемо передати таку земельну ділянку, бо депутати не проголосували. Відповідно, депутати, ви подаєте на примуса, примуса дають штраф, один, другий, потім відкривають кримінальне провадження. Кримінальне провадження як такого колективного немає, розумієте? Тобто ви на сьогоднішній день робите дуже великі проблеми як адміністрації, так і Вишнівській сільській раді. І витрачаються бездушно бюджетні кошти. Бо для цього, щоб передати таку земельну ділянку в землі оборони, від прикордонників треба просто лист, клопотання.
Жителі громади схвильовані, що можуть забрати їхні паї, і настрої поміж людей радикальні, зауважує працівник сільради.
А в разі забрання вони там радикально ставляться в тій частині, що вони будуть змушені блокувати роботу Пункту пропуску Ягодин, станції Ягодин, бо ми ж там знаходимося на одній території. Тому не хотілося б доходити до такої точки кипіння.
Наразі рішення суду – повернути державі одну із ділянок – 15 гектарів. За інші ще судяться. В сільраді кажуть, будуть боротися далі. Олена Лищук, Василь Любежанін. Для новин на часі.
Майже 2 мільйони гривень штрафів. Саме стільки податкова нарахувала одному із лісгоспів на Волині. Лісівники з цим не погодилися і подалися до суду. Справу розглядали у різних інстанціях, поки вона не повернулася до Волинського адміністративного суду, де нарешті було поставлено крапку.
Оскаржують нарахований борг майже в 2 мільйона гривень. До суду подався Поліський лісовий офіс, бо ж декілька років тому, після податкової перевірки, за Ратнівським лісгоспом з'явився борг.
Тоді, коли було скасовано первинні, було вирішено питання, що ті, в тому числі ті, які оскаржувалися в цьому провадженні, вони існувати не можуть. Не можна нести відповідальність за те, що, відповідно, чого не існує. Ну, на жаль, податкова це власноруч не зробила, тому прийшлося це вирішувати через судовий позов. Все.
Все почалося ще у 2023 році, коли після податкової перевірки у Ратнівського лісгоспу з'явився значний борг. Поліський лісовий офіс, як його представник, вирішив боротися і вимагав визнати податкові повідомлення рішення протиправними. За словами юриста Євгена Багацького, поки підприємство оскаржувало одні штрафи, з'явилися нові.
Наразі відсутні ті зобов'язання, які, відповідно, могли би бути розстрочені, а значить і зрозуміло, що відсутня така відповідальність за будь-яке виконання чи невиконання такого розстрочення. Отже, із врахуванням зазначеного <clears throat> ми просимо задовольнити позовну заяву і визнати протиправними та скасувати податкові повідомлення рішення.
Зі свого боку податкова наполягала. Їхні дії були законними, адже штрафи накладали за невиконання попередніх рішень.
Вважаємо прийняті нами податкові повідомлення рішення повністю правомірними, про що детальне обґрунтування зазначали під час вступного слова, під час розгляду судового засідання. І на підставі вищезазначеного, викладених нами у відзиві на позовну заяву, додаткових поясненнях та оголошених під час судового засідання пояснень, ми просимо у задоволенні адміністративного позову філії Поліський лісовий офіс Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» відмовити повністю.
Судові засідання тривали довго, але врешті рішення було винесене. Волинський окружний адміністративний суд став на бік лісгоспу.
Суд вирішив адміністративний позов задовольнити повністю.
Визнати протиправними та скасувати податкове повідомлення рішення Головного управління ДПС України у Волинській області від 18 травня 2023 року. Стягнути за рахунок бюджетних асигнувань Головного управління ДПС Волинської області на користь філії Поліський лісовий офіс Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» судові витрати в розмірі 26 840 гривень.
Схоже, тепер крапку у справі поставлено. Та чи погодиться сторона відповідача з таким рішенням, чи оскаржуватиме його в апеляції, дізнаємось згодом. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Убив бабусю і навіть не усвідомлював своїх дій. Житель Нововолинська постав перед судом через жорстоке убивство. Та як взялися з'ясовувати деталі, виявилося, що чоловік має важке психічне захворювання. Як покарали волинянина, далі у сюжеті.
Забив літню жінку кухонним молотком та позбувся тіла. Нововолинськ приголомшило моторошне вбивство. Серед білого дня перехожі помітили поміж смітників тіло жінки. Нею виявилась 94-річна місцева мешканка. Тоді ж поліція вже за декілька годин встановила особу причетного.
Після проведення ряду невідкладних слідчих дій та оперативних заходів поліцейські встановили, що до вчинення злочину причетний внук загиблої. Вже за декілька годин його затримали.
27-річного волинянина затримали та згодом взялися судити. З'ясувалося, підозрюваний має тяжке психічне захворювання. Жив у квартирі разом із бабусею. Між ними не було конфліктів, але того фатального дня він, перебуваючи в стані неосудності через хронічну шизофренію, схопив молоток сокиру та почав нещадно бити жінку.
Обвинувачений, перебуваючи за місцем свого проживання на ґрунті особистих неприязних відносин, тримаючи в руках кухонний молоток сокиру, перебуваючи у стані неосудності, у зв'язку із наявністю у нього хронічного психіатричного захворювання у формі безперервної простої шизофренії з емоційно-вольовим дефектом, наніс своїй бабі робочою частиною вище зазначеного молотка не менше 10 ударів у потиличні ділянки волосяної частини голови, чим спричинив останні ушкодження обох півкуль головного мозку.
Після висновків психологічно-психіатричної експертизи з'ясувалося, що у той страшний день чоловік не усвідомлював, що коїть, і є неосудним. Тож правоохоронці клопотали у суді, аби обвинуваченого госпіталізували до спеціалізованого закладу з суворим наглядом. Суд клопотання задовольнив, а обвинувачений поїхав на примусове лікування. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Вимагав та отримував хабарі. Так прокурори розцінили дії одного із керівників поліції Ковельщини. Мовляв, чоловік налагодив схему отримання коштів від одного із підприємців. Чи справді правоохоронець винен, чи, можливо, то була гарно спланована провокація? Детальніше в нашому сюжеті.
На Волині поліцейського судили за хабарництво. Начальник одного з підрозділів патрульної поліції домовився з підприємцем про зелене світло для перевезення лісу. І за версією слідства мав з того копійку. Трапилося це у Ковелі 2019 року. З'ясовувати деталі такої ведмежої послуги взялися у Ковельському міськрайонному суді.
Погодився на пропозицію філософа сприяти безперешкодному перевезенню деревини і в період з 7 червня 2019 року по 11 червня здійснював супровід транспортування філософом деревини автомобілем «Рено Трафік» Волинської області, за що одержав від останнього на території автозаправочної станції ОК у місті Ковелі по вулиці Володимирська, 120 неправомірну вигоду, а саме 7 червня 2019 року близько 8 години 10 хвилин 2500 гривень, 8 червня о 16 годині 36 хвилин 1000 гривень і 11 червня о 22 годині 40 хвилин 2500 гривень. Всього 6 тисяч гривень.
Правоохоронцю інкримінували хабарництво. У суді першої інстанції заслухали чоловіка, який, власне, перевозив деревину. Він і написав заяву до Служби безпеки України та Державного бюро розслідувань на правоохоронця. Чоловік розповів, що за декілька місяців до того познайомився з копом. Проте де і як – не пригадує.
Обвинувачений казав, що для забезпечення безперешкодного перевезення такого вантажу необхідно йому телефонувати і що за певну винагороду він забезпечить супровід. Під час розмов домовилися, що свідок буде телефонувати щоразу, коли вестиме вантаж деревини через місто Ковель і буде платити приблизно 1000 гривень за рейс. Ліс возив з ківерцівського лісництва, мав усі необхідні дозвільні документи і документи на придбання лісу.
Заслухавши сторони та свідків, суд першої інстанції визнав чоловіка винним. Проте, так як судова тяганина тривала 5 років, строки давності минули. Так, чоловік був звільнений від покарання. Прокуратура ж з таким вироком не погодилась і подалась до апеляції.
При перевезенні деревини філософ території міста Ковеля вчиняв постійно окремі дії для забезпечення безперешкодного такого перевезення, в тому числі і та планував після вчинення кримінального правопорушення окремо кожного планував вчинення наступному, в тому числі вживав заходів для прикриття своєї діяльності, для подальшого отримання неправомірної вигоди.
Захисники обвинуваченого у свою чергу мали чим апелювати. Обоє наполягали на тому, аби вирок першої інстанції не змінювали. Мовляв, за такий термін було усе досконало досліджено та враховано.
Говорить йому про те, що я Богдан, пам'ятаєш, ми десь колись знайомились, там Олег Неродик нас з тобою знайомив. Павлючик довго згадує, а, да-да, пам'ятаю, пам'ятаю. І той говорить йому: слухай, хочу зайнятися перевезенням дуба, як ти скажеш? Варто цим займатися чи не варто займатися цим? Це вже йде вимагання, шановний суд. Ну, на що Павлючик відповідає, а чого не варто? Та займайся, ну що ж тут такого? Нормальна тема. <laughs> І після цього всі зустрічі абсолютно документуються на аудіо-відеоконтроль особи. Жодного разу, жодних дій, які б могли бути якимось чином розцінені чи прямо, чи завуальовано. Як вимагання неправомірної вигоди абсолютно <clears throat> не було.
Зауважили також, що злочин був провокацією підготованого агента, бо ж у той же час, коли чоловік подався до правоохоронців щодо обвинуваченого, у інших районах теж, зі слів заявника, були особи, які вимагали від нього хабар.
Люди безпосередньо з інших районів, тобто не тільки Ковеля, які приблизно в той самий час нібито вимагали в тої самої особи, філософа, кошти. Одні з цих людей були виправдані по суду, по інших, шановний суд, були провадження закриті і тому подібне. І у всіх випадках у філософа вимагали. Тому, доводячи провокацію злочину, зверталася увага суду. Зафіксовано, що жодної вимоги не було. Ініціатором усіх контактів був саме філософ.
В свою чергу обвинувачений підтримав своїх захисників та також просив апеляційну скаргу прокуратури не задовольняти. А у ній, до слова, сторона обвинувачення просила призначити аж 7 років позбавлення волі.
Шановний суд, підтримую повністю позицію своїх захисників, апеляційну скаргу не підтримую, прошу скасувати.
Згодом таки колегія суддів йде до нарадчої кімнати. За декілька хвилин оголошують: вирок суду першої інстанції залишити без змін. Тож відбувати покарання за вчинений злочин правоохоронець не буде. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Колективи із великим стажем і новостворені, а також влучне українське поетичне слово. Люблинецька громада підготувалася до участі у проєкті «Любіть Україну» ретельно. Чим потішили місцеві таланти? Далі.
У Люблинецькій громаді для проєкту «Любіть Україну» виступив досвідчений колектив «Криниченька» із села Мощена.
Ми співаємо і патріотичні пісні, ми співаємо і ліричні пісні, ми співаємо українські народні пісні про любов, про кохання, про Україну, про батьківщину, про свій рідний край, про Мощену. Почалася війна, то ми співаємо переважно патріотичні пісні. Ми співаємо, прославляємо Україну, співаємо про наших героїв, чекаємо їх додому.
Поділився творчістю і квартет «Аколада», створений відносно недавно. Співати люблять понад усе.
Любимо Україну і любимо українські пісні, і своїм співом хочемо підтримати наших захисників і захисниць.
Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала, ти стріляв і скоро
Село Кругель на концерті гідно представив колектив «Барви Кругеля».
В нашому репертуарі є дуже багато патріотичних пісень. Співаємо ми для того, щоб підняти дух нашим воїнам, щоб підняти дух нашим жителям села.
Так як наше село досить невеличке і переважна більшість населення люди похилого віку, і ми робимо дуже часто в нашому клубі концерти. І для того, щоб саме оці люди змогли трошки відволіктися від цієї ситуації, яка зараз в Україні, для того, щоб підняти їхній дух оцей патріотичний.
Душевні пісні виконали учасниці колективу «Пісенне перевесло».
Наших дівчат об'єднала українська народна пісня. Співаємо ми на благодійних заходах, радуємо також своїх односельчан своєю піснею. Надіємося, що скоро буде перемога і ми заспіваємо веселих пісень.
Крім пісень, таланти громади декламували і патріотичну, душевну, щемливу поезію.
Ішов солдат, душа його боліла за тих, що в окопі полягли. Він поспішав, його чекали вдома, дружина, діти, вся його рідня.
Всі ці пісні та вірші почуєте у телеверсії концерту, тож стежте за анонсами. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, Василь Любежанін із Люблинецької громади для новин на часі.
Про родину і про рідну Україну.
На цьому завершуємо випуск. Та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.